Ми летіли із Парагваю до Уругваю компанією Paran Air. Дуже гарне обслуговування, обидві країни в Південній Америці. Таким невеличким літаком. Час льоту 1 година 50 хвилин. Було в літаку 14 рядочків, 4 крісла в кожному. Це мій колега вас привітає. Вони якісь забобонні, бо 13-го ряду не було зовсім. Я порахував, було всього 50 місць. Потім нам вимкнули світло, щоб люди відпочили, бо виїхали із дому посеред ночі, а летіли ми о 6 годині ранку. Із літаку можна було побачити такий гарний світанок. Потім ми зайшли у хмари та тривалий час летіли скрізь хмари. Коли ми вилетіли із хмар, то почали знижатися. Не лінуйтеся, підписуйтеся на канал, не соромтеся, ставте вподобайку. А якщо відео вам не сподобалось, то поставите вподобайку, це не ганебно.